Сьогоднішня неділя – неділя мироносиць, де церква, церква нам представляє жінок, які своєю сміливістю перевищили чоловіків. Коли Христос був розп'ятий, під хрестом була пречиста Діва Марія, побожні невісти і єдиний з апостолів Йоанн Євангелист. Коли Христа похоронили до гробу, прикутили величезний камінь. Всі розійшлися з опущеними руками, тому що по-людськи так виглядало, що справа з Ісусом Христом є закінчена. Його в жорстокий спосіб вбили, розп'яли, Він помер на хресті серед великої ганьби і позору, і похоронили до того глибокого гробу, привалили великим каменем, і з людської точки зору все закінчено. Апостоли поховалися, боялися жидів, боялися римського війська, встидно було перед своїми родинами, тому що ходили три роки за Христом, а жиди дали наказ, хто буде за Христом ходити, буде виключений з синагоги, не буде мати можливості брати участь у богослужіннях, в похоронах і багато-багато інших духовних потреб і церемоній. Це було не так просто, дорогі браті і сестри. То була велика, великий прес, це велика машина, Римська імперія, жидівський народ, жидівське священство, їхня релігія стала, перетворилася на таку людську релігію жорстокості. Вони не чекали Месії, Спасителя людської душі, Спасителя людського роду. Вони чекали Месія полководця з грошима, з золотом і з військом, який прийде, знищить римлян, а жидівський народ поставить понад інші народи. А Ісус Христос прийшов як убогий, був теслею, помагав святому Йосифу в теслярській справі, а коли було тридцять років, проповідував, навчав і своїми тими добрими ділами доказав, що Він є Бог, воскрешав померлих, оздоровляв хворих невиліковно, тим, які не мали очей, давав зір.
але його розп'яли. І ось сьогодні жінки показують великий приклад мужності. Вони йдуть, знаючи, що гріб привалений величезним каменем, а біля гробу стоїть римське військо сторожа. Йдуть і не знають, що їх чекає. Але та їхнє добре серце відкрите, те серце, яке вірило, що Ісус Христос є Бог, привело їх до того гробу, який був осяяний великим неземним світлом. Ангели були на камені і в гробі, і сказали, чого шукаєте живого між мертвого, між мертвими? Його тут немає. Ідіть і сповістіть апостолам. І так сьогодні нас Свята Мати Церква нам представляє тих жінок, які перевищили мужністю чоловіків апостолів, які дали великий приклад і залишили великий приклад для майбутніх поколінь і до кінця світу. Ті жінки, які жили вірою, вірою в Ісуса Христа. Так, вони не знали, що буде те Воскресіння. Знала Пречиста Діва Марія, але вони були людьми, людьми, яких також переслідував страх, яких переслідували обмови, показували на них пальцями, з них насміхалися. Але сьогодні вони є перші потішені, вони перші мають ту велику звістку, нема Христа в гробі, Він воскрес. Ідіть і сповістіть учням. Сьогодні, дорогі браті і сестри, ми маємо з них брати приклад. Приклад великої віри, приклад живої віри. Віра без діл є мертва, каже святий апостол Павло. Якщо ми будемо вірити, але не будемо творити діл милосердя, наша віра буде мертвою. І тому бачимо, ті жінки-мироносиці, вони йдуть, щоб зробити добру справу, добре діло, намастити тіло Ісуса Христа пахучими оліями. І це їхня добра, добра інтенція, цей добрий намір є винагороджений всотеро. Вони перші взнають, що Христа нема, Він воскрес із мертвих. Господь Бог завжди нагороджує за добрі справи, яких так часто нам бракує в житті християнському, житті повсякденному. Ми часто думаємо здебільшого про себе, про свої справи, клопоти і проблеми. І не хочемо бачити проблем і клопотів інших. Ми є погружені часто в своє суто власне життя, власне життя.
І тому ці жінки-мироносиці, дорогі браті і сестри, вони є великим прикладом для всіх поколінь до кінця світу, що життя християнина, воно не має бути тільки життям особистим. Життя християнина, воно має бути життям суспільним. Ми маємо також думати і переживати за інших. Ми також маємо старатися в тому житті християнському робити добрі справи. Бо ці добрі справи, вони колись на суді Божому будуть нас виправдовувати перед Богом. Бо кожна людина має упадки, має гріхи, має занедбання, можливо, впадала в тяжкі гріхи, але ті добрі справи завжди будуть волати до Божого милосердя. Ці добрі справи, вони завжди будуть благати про Боже милосердя. Ми знаємо, є багато картин про страшний суд, де Архангел Михаїл є з вагою, і на вазі є і добрі, і злі справи, є і добрі, і злі діла. І тому ті жінки-мироносиці, вони є великим прикладом для нас усіх. Щоб добрі діла робити, дорогі браті і сестри, нам потрібна та добра воля, перемагати свою гординю, перемагати свій егоїзм, щоб не тільки думати за себе. Хоч людина має думати також за себе, за своє життя, бо це є природньо. Але Христос нас закликає творити добро, творити добрі діла і добрі справи. І тому навчає святу Фаустину Ковальську в той троякий спосіб робити добрі справи. І молитвою, якщо ми не можемо бути там, в тому місці, щоб допомогти тим чи іншим людям, ми можемо допомогти молитвою, добрим словом і різними ділами добрими. Діла без віра без діл є мертва. А також діла, дорогі браті і сестри, без віри, без любові до Бога, без ласки освячаючої, також не мають нагороди на Царство Небесне. Так вчить наука Церкви Христової, що добрі діла мають бути також пов'язані з вірою, з вірою в Ісуса Христа і робити ті чи інші добрі діла з любові до Христа. Бо є багато на землі доброчинців, які роблять діла, але суто для свого іміджу, для своєї якоїсь слави, Для того, щоб про, про, про них говорили, говорили люди тут на землі, їх вихваляли і їх прославляли. Каже Христос, вони вже отримають свою нагороду тут на землі. Говорить про фарисеїв, які роблять все для людського ока, моляться для людського ока, роблять добрі справи для людського ока. Тільки справи, дорогі браті і сестри, не мають нагороди і заслуги на Царство Небесне. Тому, коли робимо якісь добрі діла, завжди маємо робити з любові до Христа, з огляду на Бога, а людина, якій робимо діла, вона є сотворена на образ і на подобу Божу. Бо коли робимо добрі діла з огляду на себе, щоб про нас добре сказали, щоб про нас добре говорили, щоб мати якусь славу тут на землі, це все є марне. Воно не має заслуги на небо. Воно буде так, як сказав Христос про фарисеїв. Вони вже отримали свою нагороду тут на землі. Тому якщо хочемо мати нагороду за якісь добрі свої справи, діла тут на землі в небі, ми маємо робити їх не з огляду на себе і на свою якусь славу чи свою вигоду, але маємо це все робити з огляду на Бога, з огляду на Христа. Так вчить Христос, з любові до Христа. І це є дуже важливо, дорогі браті і сестри. Є багато прикладів різних таких в історії церкви, де люди робили добрі справи, але їх робили здебільшого з огляду на себе, якоїсь шукаючи вигоди земної, і не мали нагороди на суді Божому за такі справи. Тому завжди мусимо пам'ятати, ми маємо, наші діла мають бути получені з, получені з вірою нашою, з огляду на Бога. Це все маємо добре, добре робити. І будемо тоді мати велику нагороду і заслугу в небі. Сьогодні маємо третю неділю травня, день пам'яті жертв політичних репресій, де відзначається згідно з указом президента з двадцять першого травня дві тисячі сьомого року на вшанування десятків тисяч людей, розстріляних комуністичним режимом, сотень тисяч кинутих в в'язниці, табори, на заслання і примусові різні роботи. Багатьох кидали в психіатричні лікарні, там над ними знущалися. Це була репресивна машина, яка нищила той наш нарід. І ця наша історія, дорогі браті і сестри, знову і знову продовжується. І тому сьогодні будемо відправляти панахиду в Брюховицькому лісі на місці, де був закатований, повішений Володимир Івасюк, той, який український композитор, який писав пісні, музику для українського народу. І тому ка ге бе, коли його взяли, його від нього вимагали, хотіли, щоб він писав для Росії, на російській мові, для російського народу музику, слова. І він відмовився. Він не хотів зраджувати свій нарід. Він не хотів зрадити свою батьківщину, яку любив всім серцем і душею. І так вони його закатували. Вони його закатували. Бо ці пісні, які він писав, і коли були ті фестивалі, шістдесят, сімдесят, шістдесяті роки в Москві, його пісні «Червона рута» брали перше місце. І бачимо, ка ге бе, комуністичний той режим, він не міг пережити, що українці беруть перші місця на фестивалях, і взяли його і вимагали від нього, що писав на російській мові, на для, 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 для Радянського Союзу. І він відмовився і став, став жертвою терору, ненависті і віддав своє життя за свій нарід. Тому, дорогі браті і сестри, маємо великих людей, які вийшли з нашого народу і жили і працювали для нашого народу. І тому той сьогоднішній день ми також молимося за їхні душі, за спокій їхніх душ, і молимося за наш нарід, за наш край, за нашу землю, за військо, щоб Господь Бог був милосердний і дарував нам перемогу, і ми збереглися як нарід, як нація, і збереглися, збереглася наша держава. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!